Ділюся з вами результатами роботи цього тижня. Отримали коробки для відправок ваших замовлень поштою. Коробки замовляємо на офіційному сайті Нової пошти. Раніше замовляли на іншому сайті, але тут і якість коробок краща, і ціни більш-менш приємні, правда, дуже дорога доставка. Закупили метал, зробили вози для перевозки рослин, для висадки наших рослин закупили, звісно ж, торф, це обов'язково в тепличному бізнесі. Отримали посадковий матеріал лілій, а перед тим швидесенько прибрали в сараї, який вже багато років у нас перероблений під холодильник.
Погода нарешті дала накрити четверту теплицю, бо ми вже давно хотіли, але не було можливості.
Спеціальний кондиціонер допомагає підтримувати температуру, щоб цибулини не проростали завчасно.
Сюди попереносили
Багаторічні рослини і також очікуємо днями поставку широколистих гортензій. Саме тут вона у нас буде зберігатися. Окрім цього всього, звісно ж, практично кожен день іде посадка петуній, а також відправки ваших замовлень поштою. Хочу вам подякувати за підтримку нашого бізнесу, за замовлення у нас, за те, що дивитесь наші відео, коментуєте, підтримуєте, пишете приємні слова. Відповідати кожному особисто не вистачає часу, тому звітую отак.